Друзі, є ще новина, що Росія нібито готує своєрідний трибунал над президентом Володимиром Зеленським. І один з головних свідків цього фейкового трибуналу може стати колишній бригадний генерал СБУ і фактично людина, яка керувала СБУ у відомстві Івана Баканова, це Наумов. Наумов, який втік ще напередодні війни, якого спіймали з грошима у Сербії, і Сербія зараз нібито готова видати Наумова Росії для того, щоб Наумов свідчив проти Зеленського. Звісно, Наумов знає багато секретів СБУ. Звісно, він був всередині цієї структури, фактично відповідав там за всі процеси у мирний час. І, звісно, Наумов це одна з тих людей, яка передала росіянам інформацію про всю систему оборони та безпеки Чорнобильської зони відчуження. Наумов підозрюється у державній зраді, і Наумов буде одним з тих, хто зливатиме важливу інформацію росіянам. І робив це швидше за все під час роботи в СБУ. Це одна з багатьох кадрових помилок, я вважаю, яка стосується команди президента в обличчі Баканова. І також результати цієї кадрової помилки доведеться нівелювати. Слава Україні!